Слава Богу, брати і сестри. Хочу почитати, прочитати перед нашою молитвою з книги Псалмів. Це буде сто тридцять другий або сто тридцять третій псалом. сто тридцять другий або сто тридцять третій з першого вірша. Оце, як добре та гарне, яке, щоб жити братам однокупно. Воно, як та добра олива на голову, що спливає на бороду, а Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно, як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення повік вічне життя. Амінь. Такі слова свого часу сказав Давид, псалмопівець, і я думаю, що нам подобаються такі слова. Ми бачимо зараз, як дітки однокупно або разом співають, і воно, ну, воно не може радувати наше серце, коли ми бачимо, що справді молоденькі брати і сестри, вони можуть сьогодні це призвати нас до молитви, щоб ми мали разом молитву. І коли роздумував, про що ж, ну, про що ж хочеться, щоб молитися, про що потрібно молитися, вже неодноразово, можливо, піднімалась така тема про єдність, про одно, однодушність в стані народу Божого, між нами, між братами і сестрами. І якось це вчора відкрив цей псалом, так звернув на нього увагу і каже Давид, як добре братам жити разом. І не просто я собі думаю жити разом, а мати одні думки, мати одні бажання, мати одні цілі, мати згоду, мати порозуміння, мати одне стремління і разом, разом направлятися до якоїсь цілі, до якоїсь мети, за якою всі ми стремимося. Я прочитаю інше місце Євангелія від Святого Івана. Це буде сімнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Євангелія Івана, сімнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. «А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав». Отакі слова свого часу в молитві до Отця говорив Ісус Христос. І Він каже тут такі слова, що не тільки за них я благаю, не тільки за учнів, які були при ньому в той час, а й за тих, хто увірують опісля. І за нас так само і з вами молився Ісус, щоб ми були одно. Він каже, я молюся за них, щоб були воно, вони одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. І я собі думаю, якщо Ісус Він побачив потребу в цьому, він побачив нужду в цьому, щоб молитися про цю єдність його дітей, єдність учнів, єдність народу. Я думаю, що він розумів, що це важливо. Я думаю, що він бачив і розумів, наскільки важливо, і коли він бачив свої стосунки з Отцем Небесним, як все в гармонії, в такому порозумінні, в такій єдності, в такій безпрекословності Ісус, Він виконував волю свого Отця. А Отець, Він благословляв свого Сина різними чудесами, Він супроводжував його різними ознаками на землі, силою своєю з неба. І розумію, наскільки важливо сьогодні нам теж про це молитися, теж про це думати, про це говорити, про це переживати, щоб справді у нас було одно серце, щоб справді у нас було одне бажання. Знаєте, я і ці думки, можливо, появились тоді якось, я мав розмову з однією жінкою. Вона не, не віруюча, не християнка зовсім, не вірує в Бога. І, можливо, вона навіть була не до кінця твереза, але якось я з нею мав розмову і почав їй говорити щось, можливо, кажу, хотіли б ви побувати на зібранні в церкві, там, де хор співає, де Бога прославляють. Знаєте, і вона мені так відповіла, е, так різко, ну, бо буває, люди, вони ну, стараються підібрати слова якось толерантно, якось так акуратно, скажу так, відповісти на такі запрошення. А вона так різко, ні, не хочу. Не хочу, там в мене є якісь родичі, е, в сестри, там, здається, які теж дуже вони віруючі, народили п'ять дітей і родять тих дітей, щоби просто родити. Не знаю, для чого їм стільки дітей. Вона таки мені почала е, текст говорити. І, але таку мені фразу сказала в кінці, вона мені запам'яталася. Е, каже, ті діти між собою б'ються, сваряться, а потім ідуть в зібрання і в хорі співають. Я так собі цей момент подумав, може, це за мене, за мою сім'ю, бо десь і ми були в сім'ї, багато дітей, і десь, може, теж не все ділили, і йшли в зібрання, в хорі співали, знаєте. Але все рівно ці слова, вони, можливо, сказані не до кінця з справедливістю, можливо, то справді діти, які, як діти бувають, вони можуть посваритися і потім через декілька хвилин помиритися, і Бог приймає хвалу, і Бог приймає славу таких дітей. Богу приємно, що такі діти, вони йдуть співати для Його імені. Можливо, про дорослих, але, знаєте, все рівно написано, щоб от в цьому місці, щоб увірував світ, що мене ти послав.
От для цієї жінки воно стало таким, можливо, каменем якимось, що вона от не через це, можливо, це просто як оправдання для неї, вона собі його знайшла, але каже Бог, Ісус Христос, щоб увірував світ, що мене ти послав, через що? Через те, що вони будуть єдині, через те, що в них буде одна ціль, одне бажання. Не раз чулись такі фрази від невіруючих людей, як вони про віруючих говорили і кажуть, от які це гарні сім'ї, як вони один одному допомагають, як вони один за одним, один за одним, щось треба зробити, особливо в селах, напевно, це видно, коли треба допомогти, і там картошку збирає не одна сім'я, а там прийшло ціле село майже тих віруючих, які, як нас говорили, на клаку таку, щоб разом зібрати, разом зробити. І люди це бачать, люди це помічають. Люди помічають в хорошому сенсі. І так само люди помічають, коли бачать якусь розбіжність, коли бачать, що кожен віруючий, можливо, за своє думає, за свою шкіру переживає, за своє і в своє тягне, і що це за віруючі такі. І таке люди бачать, і таке люди помічають. Але хочу, щоб ми разом молились, знаєте, про єдність. Дійсно, не просто єдність, вона може бути і в світі цьому, так само люди єднаються, особливо, так думав, такі футбольні фанати, вони єднаються, вони в однаковій одежі, однакові якісь там прикраси в них, однакові гасла, вислови, і вони так однодушно, можливо, можна сказати, вони йдуть до своєї мети підтримувати свою команду. Але це в світі. У нас є свої цілі, в нас є свої бажання, в нас є свої напрямки. І хочеться, щоб ми в своєму, в цьому, що слідуванні за Ісусом Христом, щоб ми були єдині. Багато ворог він старається між нами посіяти, і він сіє, і він робить максимально, в чому він може знайти якісь розбіжності, знайти якісь моменти, щоб ти сидів на зібранні, але не слухав проповідь, щоб ти слухав, можливо, ту пісню, але тобі щоб щось не подобалося, чого вони так співають, чого він так проповідує, чого телефон поставив, а чого та дитина крутиться, чого одне, чого друге. І ти сидиш, і коли ворог має в цьому місце, а, на жаль, він дуже часто в цьому преуспіває. На жаль, дуже часто він знаходить. Якщо будемо аналізувати себе, то, можливо, так пролітають зібрання, пролітають моменти, де ми, як брати і сестри, разом, що є дуже прекрасне, що є дуже благословенне, як казав Давид, як той єлей, який стікає на бороду Арона. Це є дуже благословений час, коли брати є разом, брати і сестри, коли є разом. І, на жаль, в цей час ворог, він багато преуспіває в тому, щоб знаходити якісь, знаходити зачепки, посилати в наше серця негодування, посилати в наше серця якісь разногласія такі. І, знаєте, я хочу і в чому так думав, в чому нам би потрібно бути єдиними, або от як би воно проявлялося. Знаєте, ми маємо на зібранні такі три основних моменти. Це спів, це молитва і слово. І як хочеться, щоб в цьому ми справді були єдині. Справді не тільки в зібранні, а і поза межами, знаєте, щоб не було цього, оцей мені подобається, цей не подобається, того взагалі не хочу слухати, бо він одне і друге, знаєте, коли ми справді перебуваємо в Бозі і в Божому Слові, і буває, що людина, вона переживає про духовне, вона молиться, вона в постах, і десь вона бачить, що якби не від Духа Божого, можливо, і оте негодування, можливо, або возмущення, воно, можливо, оправдується, коли людина молиться справді, переживає. Але, думаю, так зачастую ми справді живемо по-земному, справді живемо, як нам хочеться, як нам поводиться, знаєте, і приходимо в зібрання і стаємо такими експертами в слові, духовними, в піснях, молитвах, ми всьому експерти, ми знаємо, як краще, ми знаємо, що так неправильно молитися, то заголосно, а то вже затихо, то ж заголосно співають, там заголосно грають, там не так брат слово підібрав проповіді. І справді бувають різні моменти, що недосконалі ми, недосконалі, можливо, в слові, недосконалі в пісні десь. Але як хочеться, як добре, коли ми однодушно підтримуємо один одного в молитві. Як воно гарно було справді, хоч прийшов час війни і недобрий час, злий час, але в церкві якось воно так відчувалось, можливо, більше таке єднання, більш порозуміння, більш переживання один за одного. Можливо, ті питання, які критичні були для нас до, до того часу, вони якось відійшли на другий план, і ми переживали справді один за одного, молилися один за одного, сльозами, можливо, молились, підтримували один одного. І це є справді дуже велике благословіння для церкви, коли церква може однодушно. От я хочу прочитати, воно постійно в мене в пам'яті, оце слово, це молитва перших християн, дії святих апостолів, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Коли ж їх відпустили до своїх, прибули і сповістили, про що первосвященики і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив, ти устами Давида, свого слуги Отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народи задумують марне. Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. От таке слово, таке місце каже, що вони однодушно, однодушно, вони почули одне переживання, одну проблему, і вони однодушно підняли свій голос до неба. Так само, як сьогодні, царі, вони бунтуються, повстають, незрозуміло, що відбувається. Але як би хотілося, щоб нас подібно до тої першоапостольської церкви, однодушно, щоб ми були однодушні в молитвах, в яких нас призивають, до яких нас заохочують, про різні потреби, різні переживання членів церкви. Можливо, хтось далеко, можливо, десь дітей Божих, які поза межею нашої країни, але ми чуємо переживання і крики людських душ, переживання. Нехай Господь дасть наше серце. Я хочу, щоб ми молились про це, бо так думаю, важко словами щось поміняти, важко словами якось навчити, або навіть самого себе якось направити на те, щоб бути справді однодушно в церкві, в народі, щоб народ він був однодушний. Але знаю, що Господь він може зробити нас однодушними, щоб до нас заходили люди і вони бачили між нами любов, вони бачили між нами єднання, вони бачили між нами єднання в співі так само. Ми маємо загальний спів, і не раз говориться про це, що ми загальним співом співаємо, тобто всі разом. Я собі коли уявляю, або думаю, і ви уявляли колись спів на небесах, ангельський спів, можливо, спів хору. І співає хор, і десь там хтось в телефоні сидить, десь хтось думає, чого я сюди прийшов співати. Я думаю, там такого немає, там всі однодушно, одними устами, одним серцем прославляють Бога. Так само і діти Божі. Як хочеться, щоб ми стремилися до такого, стремилися, щоб разом співати. Коли співаємо, щоб ми разом співали від всього серця, бо ми маємо цих декілька хвилин, можливо, дві години всього, щоб прославити Бога, щоб почути Слово, коли проповідується так само. Можливо, не всі нам, скажу так, до душі проповідники, але щоб ми старалися почути Слово Боже, молилися і однодушно старалися збудуватися в ім'я Божого Сина Ісуса Христа. Каже Ісус, що коли ви згодитесь або будете мати згоду, двоє чи троє про всяку річ просити. Нас є тут дуже багато, і здається, що Слово Боже хіба не вірне? Чому так часто молимося і немає результату? Я так думаю, можливо, того, що немає тієї згоди до кінця. Колись якось брати, вони такі з Румунії, пам'ятаю, вони поставили ціль молитися за одного хворого хлопчика, який був інвалідом, і ревно молилися, прийняли якесь таке бажання, щоб ревно молитися за ту, за того хлопця, щоб Бог його оздоровив. Отримали таку якусь віру і разом молилися, молилися, були в довгому пості, здається, але, на жаль, результату не відбулося. Так як він був хворий, він таким залишився, і стали так питати в Бога: Боже, чому? І таке якби відповідь на їхню молитву, прохання, тому що ви не були єдині в цьому. Не було одної думки настільки, як хотів цього Бог. Знаєте, як хочеться, щоб в нас була одна думка, щоб в нас була одна пісня, щоб ми мали єднання в слові, і так само, коли схиляємося на молитву, щоб ми мали однодушну молитву, бо дійсно є за що молитися. Царі земні, вони бунтуються, навколо все перевертається і не розуміють, що відбувається у світі, що відбувається в нашій країні, хто має поставити якось цьому всьому порядок зробити, як це все має прийти до ладу.
Але знаємо, що наша ціль і наша можливість – це молитися однодушно однією церквою. Нехай Господь поможе. Бо дійсно, якщо залишиться в церкві навіть двоє людей, здається, двоє людей вже, ну, порозуміння між ними мусить бути, але навіть між двома, навіть в сім'ї між двома, і то може не бути порозуміння, і то ворог там старається, навіть між двома, тим більше, коли нас так багато. Тим більше, коли так багато нас, як хочеться, щоб ми просили в Бога однодушно, однодушно служити нашому Господу. Ми маємо ціль, і між нами є Ісус Христос. Як хочеться, щоб цією ціллю ми вхопилися за неї і разом стремилися до неї. Нехай Господь благословить, будемо молитися про це, щоб Бог нам дав однодушність і одне серце в нашому зібранні. Амінь.